Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Вже пройшло 2 місяці, як ми обирали монети для портфелю "Хочу 100 іксів". Є окремий плейліст на каналі про даний портфель, кому цікаво, можете переглянути попередні два відео. Сьогодні ми купимо ще 5 монет. Давайте поглянемо на Google таблицю, які зміни відбулися з даним портфелем. Звіти по портфелю я роблю раз на місяць, але вносити корективи і щось продавати чи докуповувати я можу і протягом всього місяця. Якщо ви хочете знати про всі зміни оперативно, то приєднуйтесь до нашої телеграм-групи, де я повідомляю про всі зміни у всіх моїх портфелях одразу. На даний час портфель виглядає таким чином. Всього в портфелі знаходиться 33 монети. Деякі з монет, які раніше були в даному портфелі, я використав для створення ребалансуючих ботів на біржі Binance. Відео є на каналі, це такі монети, як R, LRC та Frax. Виокремити хочу таку монету, як Chia. Вона позначена зеленим кольором, і дану монету я докуповую щотижня на $10 за DCA стратегією. Кому цікаво про дану стратегію, то на каналі також є відео. Далі жовтим кольором виділений блок монет з середньою капіталізацією від 300 до 800 мільйонів доларів. В дані монети я планую інвестувати максимум по $100. Наступний блок монет виділений синім кольором з капіталізацією менше 300 мільйонів доларів. В дані монети я планую інвестувати максимум по $50. За цей місяць ще 6 монет показали ріст в 2х, і за своєю стратегією я забрав з них вкладені кошти і залишив тільки безкоштовні монети. Це такі монети, як Dia, Dodo, Kusama, Neutron, Apex та Shaidan Network. І таким чином загальна кількість таких безкоштовних монет стала 9. Можливо, до реінвесту в дані монети я повернуся пізніше, якщо їх ціна сильно скоригується. І на той момент у мене будуть вільні кошти для реінвесту. Отже, як бачимо, загальний результат по портфелю мінус 2%. Протягом місяця результат був набагато краще, але зараз майже всі монети знаходяться в корекції, тому і результат погіршився. Докуповувати сьогодні будемо такі монети. Перша монета FET, її ми купували і минулого разу, тому детально аналізувати даний проект сьогодні вже не буду. Кому цікаво дізнатися більше про дану монету, можете переглянути попереднє відео. Докуповував я її на $10. Друга монета RON. Це нова монета в портфелі, її я купував на $20. Третя монета Triul. Докуповував на $10. Четверта монета Kata, також нова монета, купував її на $20. І п'ята монета Naka, докуповував на $10. А зараз давайте коротко розберемо кожний з проєктів, які я купував. Перша монета FET, проєкт Fetch AI. Як я і казав, її ми аналізували минулого разу. Тому сьогодні давайте перейдемо одразу до графіка даної монети. Від попереднього піку монета знаходиться в просадці на 50%. Від свого дна 2022 року відросла вже на 1090%. Хоч ріст і дуже значний, я все одно продовжу накопичувати дану монету, так як вірю в сильний хайп сектору AI на бичому ринку. Наступна монета RON, проект Ronin. Ronin – блокчейн на основі EVM, створений для розробників, які хочуть створювати ігри з економікою, що належить гравцям. RON знаходиться на 122 місці, в циркуляції 28% монет. Ринкова капіталізація 480 мільйонів доларів. Ця монета відноситься до сектору ігрової індустрії. Даної монети гарні інвестори, серед яких Andreessen Horowitz, Binance Labs, Paradigm.
Давайте поглянемо на графік даної монети. Монета нова, показала гарний ріст, від свого дна відросла вже на 316%. Я вірю, що ігровий сектор буде набувати ще більшої популярності, тому серед цього портфелю досить багато монет з даного сектора. Наступна монета Triyul – платформа, яка поєднує в собі NFT та ігри для ПК, щоб значно покращити ігровий процес. Знаходиться на 944 місці, в циркуляції 4% монет. Ринкова капіталізація 15 мільйонів доларів. Монета відноситься до сектору ігрової індустрії. Даний проект побудований в екосистемі Avalanche. На скріншоті можете побачити, як виглядає графік даної монети. Монета також нова, від свого дна відросла на 1180%. Наступна монета Kata. Проект Katana Inu. Гра для ПК у жанрі Battle Royale зі скінами NFT. Знаходиться на 714 місці, в циркуляції майже 53% монет. Ринкова капіталізація 29 мільйонів доларів. Монета також відноситься до сектору ігрової індустрії. На скріншоті можете бачити, як виглядає графік даної монети. Від свого дна монета відросла на 882%. І остання монета Naka. Проект Nakamoto Games. Це ігрова платформа по розробці Play to Earn проєктів. Знаходиться на 349 місці, в циркуляції майже 36% монет. Ринкова капіталізація 99 мільйонів доларів. Монета відноситься також до сектору ігрової індустрії. Інвесторів зараз приблизно 8,5 іксів, що зовсім небагато для проєкту такого типу. На скріншоті можете побачити, як виглядає графік даної монети. Від свого дна монета відросла аж на 2000%. Друзі, не забуваємо про криптобезпеку. Холодний гаманець просто необхідно мати. Не зберігайте значних сум на біржах. А ключі безпеки – це те, що підвищить рівень захисту ваших аккаунтів на максимальний рівень. Посилання на офіційні сайти виробників холодних криптогаманців та офіційного реселера ключів безпеки YubiKey в Україні з купоном на знижку в 3% можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно. А зараз давайте купимо дані монети на біржах. Монету FED будемо купувати на біржі Binance по маркету на 10 доларів. Монети RON, KATA, Triyul та NAKA будемо купувати на біржі MEXC. Також давайте занесемо наші покупки в Google таблицю для подальшого моніторингу цього криптопортфеля. Отже, інвестиції в монету FED збільшується до 30 доларів. Нереалізований прибуток становить на даний час 6%. Інвестиції в монету RON становлять 20 доларів, просадка 6%. Інвестиції в монету KATA становлять також 20 доларів. Інвестиції в монету Triyul збільшуються до 40 доларів, просадка становить 12%. Інвестиції в монету NAKA збільшуються до 50 доларів, просадка становить 10%. Також давайте додамо дані покупки в сервіс для моніторингу портфеля Portfolio Tracker сайту CryptoRank. Посилання для моніторингу даного портфеля я додам в телеграм-групу. На сьогодні це все. Наступний аналіз результатів даного портфеля через місяць.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.